Усім привіт, з вами Алка Огородниця. Сьогодні четверте квітня, і я, не повірите, але іду збирати перший в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році врожай. А зараз роблю салатик з молодою капусточкою, редисочкою. Редисочку я ще не посадила і молодець, тому що завтра заморозки. Але тим не менше, в мене виросла цибуля семирічка, яку я посадила минулого року з насіннячка від Оленочки. І вона собі сама отак от виросла, зараз вам покажу. Та-дам! Дивіться, яка краса! Дивіться, яка краса! І зараз в мене на салатик буде просто фантастична зелена цибулька. А який колір яскравий. М-м. Ось! Боже, а пахне як? А пахне як? Ох, красота! Цибуля семирічка, батун. Дуже зручно, росте сама по собі. Прекрасно. Не треба тицять, сажать. Обрізала. Ось так я, а, боже, ну, ось так пообрізала, і вона ще далі буде собі сама рости. Ну все, побажайте мені смачного. Ось, дивіться, яка красотіща і вкуснотіща. М-м. Салатик з редисочкою, огірочком, зеленою цибулькою і молоденькою капусточкою. Краса! До речі, ви чим любите заправляти такий салатик?